Ребята, всім привіт! Хотів е, поділитися таким відео і сказати, е, типа, як є е, багато людей каже, що там робота стоїть так дорого, ну неважно там, чи покраска, чи стройка, і багато різних робот. І е, якби хочу трошки вам показати, просто що робота може стоїти дуже багато, то що на прикладі, ну, бампера, наприклад. Ось бампер ми. Е, Ось цей бампер, да, вроде бы, обычный бампер, його надо все на все покрасить. Но, ребят, щоб його перед тим, щоб його покрасити, ось е, є, наприклад, сліди, глибокі ямки тут. Це ось пайка, її треба теж зараз зашпакльовувати. То есть тут пайка є, там, наприклад. Тут паяний ось теж паяв, його тепер треба подочищати, зашпаклювати, підождати, поки не висохне, вивести шпакльовку. Потім все. Потім його, то есть, потім ми що робимо? Потім ми ґрунтуємо, правильно, повністю ґрунтуємо двом, двома ґрунтовками, то що це у нас вже пластик білий. Ми ґрунтуємо зразу ґрунтовкою для пластика, а потім ми ґрунтуємо вже обичною ґрунтовкою під базу, під металік. То есть. І це все процеси, і це все не так швидко, ребята, як кажеться. І тоді некоторі там кажуть, що там робота так дорого стоїть, блядь. Потому що треба вкласти труда і на бампер по-хорошому, там, ну, якщо з утра до вечора стоять, то да, можна, в принципі, ні, з утра даже за один день його не зробиш ніяк, виходить. А, то есть, ну ви поняли. А в нас в роботі два бампера. То есть ось другий бампер. Його ще треба дозамити. Тут він був по-старому паяний, то есть оце треба. Він був по-старому паяний, зараз я вам покажу. Тоже це все ми зняли ось уже до пластмаси, то есть повністю під ноль все знімаємо. Ось це по-старому він був паяний, теж ось стара шпакльовка. Тут ось є нюанси, то есть нюанси по ньому є. І тут, а, тут оце напаяли, тут, ну, коротше, тут теж, ось бачите, я поздирав стару шпакльовку, і то не додер, треба ще дочистити, вона тут вся потріскалась. На. Тобто цю всю шпакльовку треба додерти. І потім опять його почистити, підготовити під нову шпакльовку, нанести обезжирити, нанести нову шпаколь- шпакльовку, вивести його, потім фінішною зробити. Ну, коротше, це такі, ребята, процеси довгі, хоч і з машинкою, потім е, доводить все одно. Ну, машинка там, наприклад, більш для грубої роботи, що ти раз там наніс і, коротше, быстро машинкою підрівняв, а основу все одно чухаєш руками, то есть, понимаете? І це все не так просто і не так быстро. То есть, ну. Вот поэтому що робота так і стоїть. Ну, если, конечно, там на халям-балям робить, то в принципі можна там і подешевше, і побистріше. Ну, е, кому буде нравиться, якщо там будуть видно оці всі дефекти, його ж треба все позакривати. А це все время, ребят. То есть, е, І, в принципі, правильно кажуть, ми ж коли в магазин йдемо, ми не требуємо вже, не кажемо, скиньте там нам на хліб чи скиньте чим. Ні, ми купляємо те, що є. Так само і в усіх роботах. Теж ось нюанси. По всьому бамперу, ось ця коцка є там. Тобто оце весь бампер, всі коцки, треба його все закрити, все перешпаклювати, все перерівняти. Тобто, ну, ті люди, які працюють, я думаю, мене поймуть, що, ну, хто сам на себе робить, я думаю, що вони мене прекрасно розуміють, то. Ні, я не спорю, є люди хороші. М, Можна, наприклад, там договоритися за меншу, за меншу ціну, наприклад, там договоритися. А так я, ну, я якби людина така, що я постійно працюю сам на себе і розумію цей труд. Тож, якби хотів обратитися до тих людей, які не розуміють це, наприклад, що робота може так дорого стоїть, то що є е, і є і качество роботи, наприклад. Якщо людина приїхала і там треба зробити що-небудь там, як-небудь зліпити з гамна пулю, як то кажуть, то в принципі можна договоритися там за дешевшу ціну, якщо і це його устраює. Ну а також ж всі стараються виводити, всі стараються робити, тож, в принципі, ну, хотів я поділитися, як сказати, з таким е, відео, що чого робота може стоїть дорого, то що є дуже багато процесів, які треба зробити, е, і заказчик, наприклад, він цього просто ж не побачив, що там бампер. Ну да, він бачив, що там підпаять там це, ну це все время, ребят, його зразу попаять, попаять ще так, щоб воно потім не тріснуло. Це треба теж розуміти, треба знати, як його спаять правильно. Потім його все вивести. Це, то есть, все робиться руками. Все робиться руками, і це все займає, блядь, кучу, сука, времени. Вибачте за матюх, ну так я вам скажу. <laughs> Ладно, ребята, до нових відео. І так як я казав, вже, вже пізніше я вам покажу. Ну да, це я вам показав, в принципі, ми стерли, ще раз покажу бампера. Це все до пластика. Ну там, де ми сильно не дотирались, де міста закриті, ми їх сильно, понятно, тут буде стояти номер, ну, краска, база ця заматована. Тут взагалі стоїть защитка, то в принципі е, там сильно дотиратися не треба. А оці основні міста, ось ми бачимо, ось він повністю весь покоцаний, тут подертий, тобто його весь повністю треба перетирати, щоб ви розуміли, це, ну це, блядь, день його терти треба, наніс, підождав, поки воно висохло, потім проявив його, потім його виводиш все, коротше. Вивів, ще раз проявку кидаємо, тоді опять його опять доводимо до ума. Тобто, ну це, ну, именно покраска, і оце шпакльовка. І покраска, краска, красить просто вже швидко. Тоді воно наніс базу, наніс е, три рази базу наніс. З поочередності там десять минут або п'ять, або, ну, хто як наносить. Через п'ять минут, хтось є взагалі через минуту вже. Е, а так, в принципі, ну, наверное, півчаса, наверное. Наніс, через півчаса следующий слой. Ну, база дуже швидко сохне. А лак уже, да, лак з переміною, там, я не знаю, ну, півчаса точно.
Ну, а вонь, це, конечно, покраска це дуже, дуже влияє на легкі, то по-любому надо хорошу вентиляцію. Легкі дуже забиває покраска. Сама краска, вона дуже вонюча. Ну, хто може не красив, той не пойме, а хто красив, той прекрасно знає, наскільки воно все вонюче, наскільки пропитуються вещи, наскільки пропитується сам, що навіть от ще з легких воно зразу все не виходить. Тобто навіть і в, в респіраторі там все одно воно... Це все хімія, і хімія дуже ядовита. І щоб прям сильно займатися покраскою, то я, чесно скажу, я сильно займатися не, не хочу за те, що це все хімія. І дуже вбиває воно, дуже вбиває здоров'я. Да, я не спорю, це заробіток нормальний, ну, звісно, треба приділяти цьому дуже багато часу, то що терпіння. В першу чергу це е, люди роблять, займаються, які дуже терпеливі, то що це дуже кропітка і терпелива робота. А обично, куди ми зразу от зрення вообще, так дивишся на машину, самый первый взгляд всегда на любій машині падає, наприклад, на колеса і на бампера, а потім вже остальне пішло. Колеса, ой, двері, там капот. О, обично не розумію, що так, но зрение всегда падає зразу на бампера, то есть які бампера йдуть. А вже далі падає на це. Фух. Трошки вибалакався, трошки поділився з вами такою інформацією. Тож, е, і не обіжайтесь на мене ті, що там можуть казати, що там робота дорого. Ну, в основному більшинство, більша половина процентів людей, це всі понятливі люди, розуміють, що робота так дорого стоїть і тому подобне. Ну, а вже кожен майстер е, якби, е, каже свою ціну, в кожного своя ціна на роботу. Я не кажу, що там повинні всі там гелить за. Тобто, то, в принципі, ну, і майстрів багато, тобто роботи багато, всім всього вистачає. Саме головне, я вам скажу всім так, щоб було желання, було желання вообще робити, то есть щось. Коли не буде желання робити, то... От сьогодні я, наприклад, ще міняв, нам приїхав амулет, чері амулет, міняв задні салінблоки, за балки задні. І, в принципі, я, ну, логічно думаю, що там два салінблока, все на все. Ті видавив, нові вдавив, да і все. А хер там, ребята, салінблоки прикисли, метал до метала прямо аж приварився. Прийшлося брати кувалду, вигелювати його. І мочив я, і ведешкою заливав, і там і, і отработкою, і дот чотири, коротше, тормозною жидкостю я проливав, ніфіга, воно, якщо хто сталкувався, наче метал до метала приварився. І мене дуже спас, в принципі, знаєте, що я зробив? Я взяв перфоратор і побачив я цей лайфхак колись у інтернеті, теж перфоратором вибить просто. І перфоратор, обичний строїтельний перфоратор, поміг мені видалити той салінблок.
Нові салінблоки залітають на ура. Там. Раз, раз, два, в задній балці там вони даже без использования спеціально є пристрій для запресовки. Там вони заходять даже без, без использования, то есть оцієї запресовки там два рази, ну може три рази легенько стукаєш молотком, і вони легенько туди залазять. Ну, метал настільки прикис, щоб ви розуміли, ну це наче взяв ти склеїв його таким хорошим, добротним суперклеєм. І не можеш ти його б'єш і кувалдою. Там молотком я зразу, а потім кувалдою вже нормально так глив, я думав, що погну ту балку просто. Ну, слава Богу. Ну, щоб ви розуміли, я грався з одним салінблоком, мать би його йоб. Три з половиною часа. Це пошло на те, щоб його просто видалить оттуда. Елементарне, салінблок, блядь. Просто прикипів метал до мека... Ну, він, коли метал ржавіє, е... він е, наче зварюється між собою, щоб ви понімали, і розширюється. А так як салінблоки машина, наверное, дві тисячі восьмого чи дві тисячі сьомого року, і то ще рідні салінблоки, ви розумієте, це машині вже п'ятнадцять років, не те, що вона стара, а просто, що метал там настільки, ну ви поняли. Тож разна робота, і це займає кучу. Коротше, люба робота займає кучу времени, кучу нервів. В першу очередь це наші нерви. Ну, кучу нервів займає вся робота. То есть, от, наприклад, там попаяв бампер, блядь, його ж треба ще почистити, потім його треба пошпаклювати, потім його треба погрунтувати, потім його треба, потім, ну, коротше, це оці процеси. І, ні, ну, коли, в принципі, сильно не заморачуєшся, робиш все на, якби, на автоматі. Все дотошно, все на автоматі. Я, звісно, не сучу, якби. Я, звісно, я не завідую остальним майстрам, які займаються покраскою, ремонтами. І то що я розумію, наскільки це якби і важко, і кропітливо, і тому подобне. Якщо там другі люди є, думають, о, блядь, він там займається там покраскою машин, він там механік, ну, блядь, бабки крутяться. Ребята, ті, хто не розуміють, ви повинні понять, наскільки це важко заробляється, наскільки це надо, це стільки надо, сука, вкласти грошей в інструменти в першу очередь. Це куча бабла, це може піти сотня тисяч, може піти дві. Як на С Т О там машини крутить, там треба мільйон реально на... Ну, мінімум мільйон, це на самі, от, наприклад, там подйомник раз, ключі в кучу два, там, це отак ляже сходу до мільйона гривень. В даний час це треба на С Т О там. І в процесі роботи ключі завжди ламаються, і головки, і ключі, там все воно уходить, то есть, і стоїть, сука, воно не маленьких грошей, на жаль.
І то есть всі думають, о, там С Т О, там ще, ще щось там, чи та сама покраска. Там на покраску треба кучу, сука, наждачок купити, кучу всього. То есть, ну, і це ж купляється все за свій рахунок, то есть в рахунок там покраски ми про- ну, накидаємо, наприклад, да, на цьому. Ну все одно це треба піти купити. Це треба купити, закупитися і різних, сука, п'ятсот, шістсот, тисяча двісті, дві тисячі, там три тисячі, двісті двадцять, сто вісімдесят і пошло-поїхало. Там поліроль, там антисилікон, там, блядь, акриловий розчинник. Це все скупиться на. Це все розходи, ребята, ну, должны понять. Так само, як я думаю, в любій сфері, в любій організації є куча розходів, куча всього. Фух, все, я, короче, вибалакався. До нових відео, до нових відео, да, ще раз повторю, я вибачаю, що повторяюсь, може. Короче, до нових відео, ставте лайки, кому нравится, не нравится, підписуємося або відписуємося і тому то. Все, всім па-па, ребят.